Всім привіт! Вітаємо всіх, хто любить будівництво. Сьогодні ми на такій хорошій локації в Києві. З нами Алла. Алла, вітаю вас.
Приємно познайомитися.
Ми знаходимося на виробництві NordiHaus. От покажіть, будь ласка, виробництво NordiHaus. Тут і виробництво, і локація. І тому ми знаходимося для того, щоб показати, що в нас в Україні є такі хороші виробництва. Сюди можна приїхати на цю локацію, подивитись, пощупати, як в нас кажуть, помацати, як воно виглядає, як це виглядає процес. І зараз ми коротенько пройдемось, спробуємо показати будинки, які тут є, і показати, що вони дійсно важливі і на них потрібно звернути увагу. Нам Алла в цьому допоможе, так?
Так, звичайно.
Добре, тоді підемо дивитись на локацію. Так.
Пропоную вашій увазі наш парк шоурумів, де представлені будиночки різного розміру, різного планування, а також вони мають різне оздоблення. Тож ходімо, подивимось, як вони виглядають поближче.
Алла, скажи, будь ласка, скільки років уже дане виробництво даної компанії?
Е, Сам, сама компанія створена вже, е, ну, працюємо близько шести років, але е, парк шоурумів створили близько трьох років тому.
Ого. І це у вас така магнітна історія, таке хороше місце, куди клієнт приїжджає, дивиться, оцінює масштаби цього будівництва.
Так, звичайно, е, це таке місце, де можна оглянути уже готові будинки, оглянути виробництво. Е, Тут одне із виробництв, е, де можна оглянути, як саме будується, з яких матеріалів. І також є одразу наш головний офіс, де можна отримати всю необхідну інформацію.
Офіс. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, ви настільки масштабні, що у вас є декілька локацій.
Так, звичайно.
Клас.
Е, Сам шоурум ми маємо поки що один, але ми маємо багато виробництв, е, як в Київській області, в Києві, а також е, у Львові, поблизу Львова.
Локації виробництв інші. Ага, навіть на західній.
Так, так. у-
Тобто зверніть увагу, що дана компанія, вона масштабна, і ви можете робити замовлення з різних кутків України, мабуть, навіть і Європи, так?
Е, Так.
О, тобто організується виїзд товару навіть за межі України, тому з любого куточку України можете робити свої замовлення. Якщо ви не впевнені, приїжджайте на дану локацію. От подивіться масштаби, тут так за, тут компанія NordiHaus так запарилась і прям підготувала все так наближено до тих умов, в яких може бути ваш будинок. Тобто це дуже важливо. Я чому про це говорю? Що це дуже важливо, коли є така локація, коли ви в масштабах, в масштабах там своєї ділянки, своїх можливостей можете зрозуміти, як цей будинок може виглядати. Бо одна справа, коли він стоїть на виробництві, і ми не розуміємо масштабів, а інша справа, коли він стоїть в класній локації, ви можете зрозуміти, як він буде виглядати у вас на ділянці. І давайте пройдемося, подивимось е, на, в даний випадок саме найбільший будинок, який є тут на локації, тому що е, вони можуть бути не тільки дачними, а для постійного проживання. Тому давайте той великий будиночок подивимося, як він виглядає всередині.
Так.
Ви не проти?
Так, цей будиночок має загальні розміри вісімдесят три метри квадратних.
вісімдесят три метри квадратних.
Так, так, будинок складається з кухні, вітальні, двох спалень, а також санвузла. Зараз ми побачимо всередині, як він.
Е, тобто він така класична е, каркасна технологія, це дерево, основа каркасу, так? Потім заповнення е, там мембрани, утеплювачі і оздоблення зсередини.
Так. Так, як всередині, ззовні тут.
Тобто ми бачимо, що тут комбінований такий фасад, тут є і метал, і дерево, так?
Так, ми завжди будуємо, е, будинки за індивідуальним плануванням. Тож замовники самі обирають, яке в них буде зовнішнє оздоблення, яке буде внутрішнє оздоблення.
Ага.
Також, е, як він буде навіть утеплений, якщо у нас, е, можна утеплити і сто п'ятдесят, і двісті, двісті п'ятдесят міліметрів базальтовою ватою.
Тобто можна, навіть якщо у нас є гостовські норми, ви можете зробити по гостовських.
Так, так, так.
Клас.
Е, кожен творить свій будинок за с-, відповідно своїх побажань.
Я, до речі, навіть спілкувався з вашим керівництвом і задавав йому запитання, е, от Олександру, е, якщо ви дивитесь NordiHaus, або якщо не дивитесь, підписуйтесь на їхні е, канали. Ми також на, в даному відео залишимо в описі всю інформацію, щоб можна було зв'язатися. І я про що хочу сказати, що я запитував, скажіть, будь ласка, Олександр, індивідуальний клієнт у вашому сегменті це скільки? Він мені сказав сто один відсоток. Тобто ви працюєте практично завжди з індивідуальними роботами.
Так, це правда.
Ну це складно, це складно, тому похвала...
<laughs> Складно, але і цікаво, тому що кожен будинок, так, так.
Цікаво, але похвала вам за таку роботу, тому що ну, це важливо.
Так, цікаво, тому що кожен будинок є індивідуальним, і це нове творіння, і
Просто от у вас виробничі потужності, одна справа, коли це масштабна історія і вона йде конвеєрна, один, два, три, п'ять, а коли індивідуально, ну це прям, прям клас. Ну заходимо, йдемо.
стараємось задовольнити всіх замовників наших.
Так.
Будинок може мати, мати як відкриту терасу, так і криту терасу, це знову ж таки за побажаннями.
Угу. Заходимо.
Так, прошу.
Давайте.
<laughs> Ну, давайте я перша. Будинок складається з такого передпокою.
Так.
Тут можна розмістити шафу для роздягання.
Клас.
Е, так, так.
Висока стеля, дуже прикольно.
Е, так, барн, він має висоту будинка три вісімдесят п'ять в коньку, тому це такі об'ємні, великі будинки, просторі.
Угу.
Е, це кухня-вітальня, двадцять п'ять квадратних метрів.
Велика, велика, класно.
Так, так. Знову ж таки, е, цей будинок як показовий, тут він є різне Оздоблення. Тож тут представлено, наприклад, на стінах кварц-вініл можна зробити, можна зробити гіпсокартон, під пофарбування, шпалери. Кімнати зроблені у фальшбрусі, зараз покажу на відео.
Клас. Е, Я, я думав, що це буде відео на три-п'ять хвилин і вас налаштовував, але ми вже з вами так багато говоримо, тому давайте швиденько, бо може всім, хто, всім, хто дивиться, тобто тут це індивідуальна робота, тобто тут кожен може замовити свої меблі або встановити сам, або з вами.
Закругляємось. Так, звичайно.
Е, так, і тут теж класна історія, що ми, е, ми тут бачимо шпалери і на стелі тут гіпсокартон, тобто це така дуже близька історія до звичайного нашого класичного е, розуміння будинку.
Так.
Клас, клас. Тут це така акцентна стінка, дуже класно виглядає. Так, і ще нам покажіть санвузол, покажіть спальню.
Прошу. Маємо санвузол, де в майбутньому буде встановлена вже інсталяція, рукомийник. Це ми поки на етапі будівництва ще цього будинку.
Клас. Ні, ну тут, тут важливо зрозуміти масштаби, можливості.
Також спальня.
Клас. Тут ви так все, е, все так прикольно виглядає.
Спальня оздоблена фальшбрусом, пофарбований в білий колір.
Тобто тут дерево.
Пофарбування, знову ж таки, теж можна робити будь-якого кольору.
Можна, може бути різним.
Так. Тут відокремили трохи частину, можна встановити чи там косметичний столик, чи столик під комп'ютер.
Чи якесь робоче місце, щось таке.
Так, так.
Так.
Тож така майстер спальня.
Клас.
І є ще одна спальня. Кімната можна використовувати як дитячу кімнату, чи там кабінет.
Чи гардероб, чи кабінет.
Так.
Клас. Це дуже важливо, що є можливість зробити. Добре. Тоді ми з вами фіналізуємо. Е, дякуємо всім, хто нас дивився. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ще раз повторюсь, е, компанія NordiHaus, український виробник. Е, всі е, дані про їхні виробництва, контакти для того, щоб зв'язатися, ми залишимо в описі під даним відео. Тому до зустрічі, е, будуйте, тому що будівництво – це життя, а ми чекаємо вас на нашому каналі, і ми поїхали далі.